Добрий ранок. Ми з України. Вчора не допрацювала нічого, не дознімала, тому що в нас уперіщив дощ і такий, знаєте, прямо уперіщив. Такий був ураган, такий був вітер, думала, мені й теплиці поламає. Ні, нічого, все начебто добре. Сьогодні продовжую працювати. Вчора посадила огірочки. Ось так зараз виглядає. Добре полило дощиком. Думаю, все буде добренько. Чекаю. Поки що не сипала від слимаків. Ще трошки почекаю, бо сьогодні ще обіцяють дощ. От. Пройде дощ, завтра візьму і посиплю. Вже купила, ще докупила гранул синіх від слимаків. Буду сипати. Так, на сьогодні, фу, задача, дивіться. Отаке в мене робиться. А бджілок стільки, стільки джмелі, бджілки. Я не знаю, як я буду працювати. Вони всі в мене в теплицях, тому що після дощу вони тут не сідають, а в теплицях їх просто море. От, але мені треба отут навести порядки, бо тут помідорний ліс, не пройдеш, не проїдеш, ніяк. Потім зніму, у мене вже є спілі помідорки. Черіки вже поспіли. Так, ну і зараз, бачите, які калюжі. Зараз покажу вам оце. Ви таке бачили? А це вже огірковий ліс у мене. Огірків дуже багато. Збираю кожного дня. І сьогодні <laughs> буду збирати вже багато. Подивіться, це як оце сюди залазити, га? Попідкручувати треба, пообривати вусики, ці пасинки. Ось. Коротше, я вирішила нижні листки почну вже обрізати, тому що, ну, це нереально. Ну як? І там ще в кінці, з цієї сторони, в мене ще не підв'язані огірки. Буду якось зараз добиратися, щось робити, тому що, ну, це нереально <laughs> ось таке. Такі дєбрі в мене. Листки, ось хочу показати просто листочок, навіть оцей не буду нижній, дивіться. Ось моя рука. Отакий. Отакі листя. Колючі. Фу, вчора було жарко, я вчора тут обривала огірки. Ну, це кошмар. Я була така поцарапана, така поколота. І навіть бджілка гризнула. Отак от.
Так мені було невесело. Зараз дивлюсь, бджіл багато гудять, тому що ну все ж цвіте, он краса яка. Чому б і ні, дивіться. Ой, почну з огірків. Зараз сюди залізу, щось буду робити. Фух, мені аж не віриться. Я справилась. Так, ось це маленька-маленька частина того, що я зрізала. Ну, трошечки там огірочків, то перчик в другій теплиці. Так, дивіться. Зараз це все виглядає ось так. Всі підв'язані, всі пасинки прибрані, всі вуса прибрані, всі лишні листки, які вже відплодоносили, зрізані. Це було неймовірно. Вже навіть два рази дощ пускався. Бачите, листочки, зараз я залізу, їх приберу, тому що не хочу їх тут залишати. А то все зелене, що ви бачите, то бур'ян. То вирваний, і я його так і положила, нехай буде мульча. От. От такі справи. Це кошмар. Вся подерта, вся покусана по... О, я не знаю. Бачите, бджілки, багато бджілок, багато всякої мошкарні. Але я впоралася. О, дощ, чуєте, які краплі здоровенні. Так, ну, я собою довольна. Залишились помідори. Ого, пішла жара. Я ховаюся. Дощ прийшов. Знову був такий дебелий дощик. Так позаливало гарнюсінько. Зараз тиша, тому прийшла помідорні історії. Отакі в мене помідорні історії сьогодні не дуже гарні. Зараз будемо розбиратися, щоб були гарні. Є в мене деякі ідеї. Зараз буду пробувати, потім вам покажу, вийшло чи ні. Ось таке. Значить, дойду там до краю, тут немає, а з того краю в мене вже є спілі помідорки, черіки. Ось такі діла. З однієї сторони навела порядочки. Ось бачите, як виходить. Ось так.
Помідорні історії в моїй теплиці. А зараз покажу з іншої сторони, щоб ви бачили різницю. А тут ось так. Бачите? А буде ось так. Знаєте, в мене така, як зелений забор такий. <laughs> Зелена хатка. Ось бачите як? А зараз хочу показати вам помідорки, які в мене вже поспіли. І хто не дивився, не знає, листя, я зрізаю всі листя, бачите, в мене зараз із тієї сторони, бо так, щоб було провітрювання, щоб було дихання рослини і дозрівали добре помідорки. Листя я складаю на мульчу. Завжди так роблю. І нічого в мене від цього не страждає. Як казали там, господи, і хвороби, і те, і все треба виносити листя. Якщо я їх і виносила, то на компост. Я їх ніколи не викидувала. Ви що, скільки добра. А з минулого року я почала робити ось так. Ніякої різниці я не побачила. Гарна мульча, трава не росте. Так, дивіться. Ось, це мої найулюбленіші помідорки, це чері чорний. Це самосійки, як ви знаєте, в мене були. Це все самосійки. Це чері чорний, вже дозріває. Це ось чері рожевий, ну такий ще буренький. Так, і чері червоний. Теж дуже смачний, дуже класний томат. Дивіться, вони кругленькі такі черіки, вони дуже красиві. Ось ці красиві. Ну і чорні, звичайно, але ці такі, як вони дозріють, вже такі червоні-червоні стають. Такі ідеально кругленькі. Ну такі, знаєте, ідеальні. Ось ще чері червоний. І чері чорний. Зараз, якщо я вже з іншої сторони зроблю красу ось таку, почнуть дуже швидко дозрівати. Ось такі красунчики. Дуже гарні. Ось скільки їх багато, бачите? О, у нас навіть сонечко вийшло. Так добре присвічує. Так, ну дивіться. Друга половина готова. Ось так.
Ось так тепер виглядає моя тепличка. Все просвічується, сонечко достає до помідорчиків. І вони будуть бистренько поспівати. Ось так, дивіться, з-під низу. Все наскрізь видно. І тепер буде добре. Ось така краса. Заморилася, жарко, сонце пече, але дуже задоволена результатом. Ну що, ну і все. Вся робота закінчилася, тому що в нас затягнуло страшне. Ось такі тучі, йде дощ, але вже були повідомлення, що десь у нас в городі йде град. Тому позакривала теплиці, не буде граду, піду відкрию. Але я все закрила. От, мало ли що. Бачите, дощ то менше, то більше. Ой-ой-ой. Ось такі діла. Тому на сьогодні робота закінчується. Да, Рікі? Собака. Боїться дощу, не любить такого діла.